Привет, друзья! Ви на каналі Vlog Glavatsky. Дівчата, поздоровайтесь.
Добрий день.
Добрий день.
Аліна, ти не хочеш поздороватися?
Привет. Я не мой.
Ну і короче, ми приїхали собирати гриби на таку красиву локацію.
Радомія називається.
Називається Страдомія в Польщі. А там зараз лісова полоса. І будемо туди зараз йти шукати гриби. Я не знаю, чи ми щось знайдемо, тому що тут нема, мабуть, грибів. Ну ми постараємося пошукати. Якщо щось знайдемо, буду показувати. Чувачки ловлять собі рибу. Тоже хочу почати ловити рибу, але не знаю, що треба для цього, щоб тут повинно бути якесь, мабуть, розрішення або ще щось, я там узнав таку тему. А щоб там зробити розрішення, типу, дуже багато забот, треба ходити на екзамени, здавати екзамени, вчитися. Навіть для того, щоб ловити рибу, обично там теж дуже треба багато різних всяких забот. Дивіться, який тут класний пірс, хоч би не розмотатися. Щось мені страшно, капець. І не впустить камеру, буде видно. Дивіться, ребят, як тут красиво. Водичка вже холодненька, конечно. Ребята, ми наконец-то входимо в ліс.
Юху!
І ось починається лісова полоса, зараз може щось насобираємо, а може і ні. Пішли вже в ліс, ну якоби ліс. Тут така лісова полоса, ще раз повторюся, 15 раз. Йдемо собі спокійно, шукаємо ліс, якась дорога. В ліс поки не хочу заходити, дуже густий і видно, що тут обітає дуже багато людей, то що дуже багато пляшок мусора. Потихеньку заходимо. Я думаю, в такому хвойному лісі, мабуть, будуть тільки маслятка. Кроме маслят, мабуть, там нічого не буде. То, що ми їздили, признаюсь вам, перед цим в ліс. Ну, ми їздили за 30 км від нашого города. Ну, це зараз ми приїхали в ближній ліс. Їздили за 30 км від нашого города і собирали і білі гриби, і польські, і підосиновики, і все таке. Хороші грибочки були, кстати, ребят. Ну ось починається якась лісова площадка. Зараз, може, так ось сюди зайду. Подивлюсь, як воно, що воно, де воно.
Пишіть свої думки в коментарі по поводу цього відео, нравится вам чи не нравится вам такий контент. Лайфстайл-блог. Ну і короче, все таке. Буде приємно почитати. Тут видно ось якийсь міні-причальчик. Ось ребята вже заходять в ліс. Короче, зайшли в ліс. Ось я вже знайшов перший маслюк. Дивіться, який влажний, влажний грибок. Ну не буду я брати, ось тут багато червивих, видно, якісь звірки їх кусають. Ой, мене кушають, мене вон вже гукають. Через такі хащі я пробрався, дуже така тут, ось дивіться, ще масля. Іду! Ось тут така висока повишена влажність. І отак через такі хащі буду зараз пробиратися назад. Тому що нереально, в принципі, тут лазить, неудобно. Ну, гриби є, вон маслята валяються. Ну вже вони, знаєте, такі підходивші, відстаривші гриби. І воно маслята, і воно маслята. Ну, в принципі, є грибочки. Може, щось для вас і підсніму, і найду. Дивіться, який тут, короче, переходик, розкидається рибка разна. І ще я взагалі чого включив камеру, щоб сказати, оцініть мою шапку з Мікі Маусом. От 1 до 10, як вам мій лук і шапка. Крута чи не крута? Пройшли на таку ось штуку, як думаєте, скільки тут черепашок ніндзя живе? Та не хочу я туди спускатися, щоб мене алігатор захватив. Нож мені не поможе. Слухайте, які тут стрьомні звуки, прям піпець. Бурління. Тільки що Лена підійшла до рибака, до одного, тут ось багато їх машин стоїть. Хто на фідер ловить, хто на поплавок, хто на що ловить. Тільки що бачив, чувак густрину таку витяг в палець. І спросила, що треба для того, щоб ловити рибу. От Віта він сказав, що треба йти там в їхню якусь контору, оформляти, купляти такий типу талончик розрішення, і тоді тільки ти там якось проходиш екзамени, учишся, і тоді тільки тобі можна якось ловити на любих, і на приватних, і на приватних. Короче, ребят, нас не може бути, що без приключення, без ніяких. Короче, ми заблудились. Ідемо якось отакою окружною дорогою. Обійшли повністю озеро і йдемо якось на ісходну точку. Тут дивіться, який густий ліс. В итоге ми знайшли ліс, коли він вже не нужен, то що вже сонце сіло, вже ніхто не буде собирати ніякі гриби. Йдемо собі спокійно.
Шукаємо дорогу. Дивіться, який тут красивий ліс густий, блін. А це тут, звісно, було б чітко пособирати. Хвойний. Тут і біленькі могли б бути, і польські, я думаю. Ну, коротше, норми було. То, що маслят куча, ну не хочу маслята собирати.
Ти що, собі
Дивіться, то ж по обочині якийсь поганик росте. Маслят куча, але не хочу собирати маслята, то що в принципі не люблю такі гриби, мені не нравляться, вони, знаєте, як соплі всередині така. Ну таке, коротше, дивіться, як тут красиво.
Диви, похоже. Вов, на кримську ялинка.
Ага.
Ах ти. Бач, захована, глянь, така стоїть красуня.
Да, це в таку додому тільки.
Ага. А ти знаєш, що я біля того бачу?
Ну так, красота, ребята, тут.
Я думала, я хотіла.
Короче, ми пройшли десь кілометр і вийшли на якесь шосе.
Думаю, ні. Кажи, Вов, привіт.
Ну ми вже, в принципі, орієнтуємося, де ми.
Кулинарі.
Всі діла, ну ми знаємо, куди йти. Так що ми в таких гажулах ми ще не були. Мабуть, тут, конечно, нельзя йти по такому шоссе, вот тут щось є, типа выезд. Ну, извините, нас не изменить. Отака тут шосешечка. Дівчата у нас з дітками на руках. І ми йдемо. Доходимо вже до бази. Ребят, спустя, наверное, час ходьбы, может, півтора даже, мы пройшли наконец-то на исходную точку. Тут вообще такая красота сейчас. Гладь вообще, не вітринка, ничего. Прийшли на исходную точку і сейчас будемо вже собираться, перекусимо, може, нас там взяли якісь чипсів з собою. Перекусимо і будемо собиратися додому. Кому понравився такий інтересний відос, підписуйтесь, ставте лайки. Я був на каналі Вова Главацький. Всім удачі і всім пока-пока.